Дивіться, які мені чохли прийшли. Цей у вигляді коробки молока, тільки він такий великий, я не знаю взагалі, куди він мені влізе. А цей у вигляді картоплі фрі. Оцей офігенний, правда? В натурі, блін, прикольно, я теж такий хочу. А в мене от дивись, тільки білий, звичайний, це ми як телефон купували, то він по акції йшов. А куди ти з ними маєш ходити? Та в смислі куди? Завтра до школи піду, всі будуть питати, де купила, де купила. Тільки ти не кажи, добре? А то всі почнуть з такими ходити. А хочеш, я тобі покажу, які там ще були? Дивись, який офігенний, отакий є. З содою, теж дуже класний. Я хотіла взяти, але він трошки такий дорогий. Отакий з котиком, вообще чіткий. <laughs> З зайчиком, там ще ззаді хвостик є, прикинь. Отакий ще з дубкою. І космос. Ну то просто. Блін, які офігенні, я теж такі хочу. Скоро Новий рік, треба буде маму вламати. <laughs> Серйозно, вийшла нова кола з іменем і немає мого імені. Ну, моя є, ось, Поліна. Ну, а я де? Я не хочу брати якусь банальну, он, типу, люблю або best friend. Ну, що це таке? Ну, мене ж, ну не яка ж Глафіра мене звати, наприклад. Дівчатки, я, звісно, вибачаюсь, але я Глафіра і ось моя кола. Ти бачиш, що робиться? Навіть в того графіна кола є, ну капець. Та не кипішуй, ти ж навіть не кругом подивилася. Дивись, отам, отам, ти ж не дивилась? Та немає там, я дивилася, немає. Ну чого, брілки вийшли такі прикольні з сердечком. Там немає мого імені. Ну чого це? Там була буква К. Хоч прикол. Минулий раз ми твій прикол з голови якоїсь бабулі 1,5 години виколупували. Та все ок, дивись. А як це так? Та це такі кросівки з кольосиками, диви. І як ти їх туди? Та ні, то такі продаються. Дивись, отак стукаєш і ніби ролики, а отак робиш. Все, і ніби звичайні кросівки. Тільки єдине, що треба їздити прям по дуже рівній поверхні. А можна мені спробувати? Та, йдем. Що ви зирите, приблуди? Сам ти повідок, це чокер називається. Хто такі носить? На кого я схожа? Якщо в твоєму оточенні тільки такі дівчата, ну то, блін, я тут до чого? І якщо ви взагалі-то не знаєте, що таке чокер, це взагалі-то зараз модно. Ну, то це не мої проблеми. Добрий день, Наталя Іванівна. Та це не повідок, це чокер. Не буду я нічого знімати. Можете дзвонити, хоч я не знаю кому. Мамі. Ну, в мене мама, наприклад, теж би таке носила. Татові позвони. Ну, тато би, напевно, не носив. Добре, я вже знімаю. Можеш мені зняти?